Прийшли ми на сесію, ще раз кажу, не за Каспрука, не за, не за яку політичну партію. І, будь ласка, не треба нас підклеювати під якусь партію. Я вам ще раз кажу.
Вас підставили, я про це сказав.
Ніхто мене не підставляв.
Ну це ви цього не
Василь Іванович, ну помовчи.
Мені сорок
розумієте
Це
один рік, щоб мене
просто.
ви так думаєте, що хтось підставив.
підставляли. Це ваша думка особиста.
Моя думка, я сказав свою думку.
Прийшли ми на сесію, щоб підтримати свого побратима, який, до речі, міг не піти в АТО, а пішов. І там деколи, які люди говорять, що там мости охороняв, да? А комусь потрібно було це робити.
Я погоджуюсь, я не суперечу.
Шановний, шановний пане, я був сім суток в окруженні.
Я не заперечую цього.
Василь Іванович, давайте люди вискажуться.
Ні, ну мені сказали,
Я
Ви мене
я буду.
розумію.
Да, я чую вас.
слухаєте, я вас слухав вже, правда?
Я чую вас, да.
І без тилу нам було дуже важко. Кожен робив свою роботу там, а не сидів і не прикривав свою задницю, вибачте, в теплому місці. Тому не треба, це не гарно. Я, я, до речі, до всіх депутатів, журналістів це говорю. Ми не люди в камуфляжах, які нас не знають. Ми захисники батьківщини, щоб ви їли, спали спокійно. Ми залишили свої сім'ї, свій бізнес і пішли туди, не прикриваючись ніякими партійними лозунгами.
Депутатів сісти за круглий стіл і знайти точки дотику. І заставимо їх працювати.
Я згідний.
Давай.
Ви мене затикаєте в тому, що я зробив неправильно і пропонуєте зробити те саме.
Женя, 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 сядьте, будь ласка.
Коли вони воюють в окопах, стріляють, літають кулі, осколки і все остальне, а вони тут не можуть прийняти рішення. Ми три місяці спілкуємося, говоримо про щось, але конкретних рішень немає. Я б не хотів, щоб депутати десь висловлювалися по поводу учасників АТО, що вони жорстко трошечки, але вибачте, коли люди гинуть, коли люди інвалідами, коли люди без ніг, без рук і так далі, і так далі, з контузіями приходять, а вони не можуть ніяк три місяці домовитися, це вже біда. Тому потрібно працювати. Але ще би хотів ще звернутися, щоб громадські організації не тільки отако ми дійсно собиралися, собиралися і перед виборами. І це ми не треба перекладати на, на, на чиюсь вину. Але, як вибачте, ми їх обрали половину десять депутатів від того, десять від того, і ми ті за тих же самих партій голосуємо, за тих же самих людей голосуємо, і зараз ми знову вже возмущаємося. Тому нам потрібно активніше приймати участь перед виборами, і щоб ми дійсно правильно приймали рішення і правильно голосували.